Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос для того, щоб сповнити цю місію поширення Царства Небесного, цієї доброї звістки, Він кличе не лише дванадцять апостолів, чи не лише сам ходить і проповідує, а кличе ще сімдесят двох апостолів, які, яких посилає по двох в різні міста і села для того, щоб поширювати цю велику звістку. Звістку не лише якусь таку має характер тимчасовості чи мінливості, але й характер вічності, великої радості. Проте Ісус Христос не є наївним. Він прекрасно розуміє, що не всі люди будуть доброю землею. Він це розуміє навіть в притчах про це, можемо собі пригадати минулу притчу про сіяча, де є чотири категорії. Ісус Христос зрозумів, що ці категорії також будуть чекати на апостолів. І тому Він каже, посилаю вас як овець серед вовків, що ви не мали такої марного очікування, що прийдете, а там вас всім будуть пальмовим гіллям зустрічати, хоча і після такого можуть розіп'ясти. І от ми часом в житті також можемо мати різні очікування. Часом такі очікування є, як ми десь їдемо в інше місто, чи на відпочинок, чи на екскурсію. Ми десь побачили гарно на фотографіях визначні місця, якісь гарні ракурси, побачили, о, там, напевно, дуже гарно. Чи, наприклад, людина їде за кордон і думає, що там також дуже гарно і так чекають на неї з розпростертими руками. І десь, коли ми заїжджаємо туди, ми розчаровуємося, бо маємо, бо мали очікування набагато інші, якісь такі позитивніші. І десь ми впадаємо духом, так нам вже нічого не хочеться, чи той відпочинок нам не є такий милий, чи та робота щось нам не шукається, та країна нам не йде. Але от коли ми десь би розуміли, що ми їдемо і там є такі ще, попри плюси, є ще мінуси, ми так дивимося через призму реальності, то нам легше, психологічно легше, бо ми не розчаровані. І Ісус Христос також готував апостолів до того, щоб вони не були розчаровані, а психологічно себе настроїли на нелегкий труд. Бо Слово Боже, воно є важливе, але воно не завжди є популярне. І навіть серед нас. Часом нам цікавіше послухати, що написано в телеграмі, що кажуть нам по телевізорі, що нам скажуть люди десь в місті чи на лавочці, ніж те, що скаже Господь Бог через Біблію.
І пригадую, така історія була, нам ще в семінарії розказували. Одного разу люди зібралися на службу Божу у неділю, ну і чую, бачу, що священник запізнюється, немає його. Нема священника, трубки не бере, машини не видно навіть. Там вже помолилися одну вервочку, другу, пісні переспівали, а священника ще немає. Прийшла десь під півгодини, забігає священник до церкви. В церкві не було дуже багато людей. Може, десь так, як отут зараз. Забігає до церкви священник захеканий, стривожений, білий, і каже: вибачайте, що запізнився, я просто щойно злого духа бачу. Він мені казав вам дещо передати. Але то, що я маю вам передати, скажу завтра. Та й люди, добре, завтра, то завтра. Порозходилися люди, служби вже не було, там не було кому правити вже, всі були в шоці. І на другий день священик заходить до церкви, а в церкві так ніби, знаєте, в Зарваниці відпуст. Нема де стати. І священик приходить і каже: знаєте, вчора мені злий дух сказав, щоб я вас запитав одне питання. Хто є твій Бог? Коли я до вас через Євангеліє говорю, священник каже, то в церкві так десь хтось слухає, хтось не слухає. Коли я сказав, що зараз вам скажу, що злий дух щось скаже, прийшло більше, ніж нас живе в селі чи в місті. І часом так і в нас буває, що нам не, не цікаво, що, що говорить Святе Письмо сьогодні нам. Нам от цікаво, що пише в Телеграмі. Та новина для нас є більш тривожною, ніж та новина добра, про яку говорить Ісус Христос через Євангеліє. Тому сьогодні ми мусимо пам'ятати, дуже рідко вживаю слово мусимо, але в цьому випадку треба, ми мусимо пам'ятати про цей такий поклик не лише, щоб слухати Слово Боже, слухати, що говорить нам Ісус Христос, але й також поширювати його через своє власне життя. Бо ми всі до цього покликані, бути також проповідниками і бути свідками Слова Божого. Тому пам'ятаємо про це, живімо цим і даваймо, будьмо добрими, доброю землею, щоб могли, могти принести добрий плід. Амінь. Слава Ісусу Христу!